У 2023 році деякі міські і обласні ради приймали не так юридичні, як політичні рішення і заяви про позбавлення права на земельні ділянки і на культові споруди громад Української православної церкви. І в Тернополі міська рада, прийнявши таке рішення, вочевидь розуміла, що юридичних наслідків воно мати не може. І це підтвердив Тернопільський господарський суд, який довів, що громада Української православної церкви в місті Тернополі в законний спосіб використовує земельну ділянку, яка була їй надана на всіх законних правах. Однак ми маємо сьогодні рішення Львівського апеляційного суду, яке буде досліджене юристами і Української православної церкви, і Тернопільської єпархії, тому після цього будуть вжиті всі необхідні заходи для того, щоб довести право Української православної церкви на належну їй земельну ділянку, на якій знаходиться кафедральний собор, і також довести те, що апеляційний суд міста Львова не врахував багатьох аспектів на користь вірян Української православної церкви і їхнього права користуватися наданою їм в законний спосіб земельною ділянкою.